Дайте варенички, будь ласка.
Дев'ятикласниці Вікторія Рудкович та Ельвіра Ніколаєва купують смаколики на ярмарку у двадцять дев'ятому ліцеї.
Я сьогодні купувала рулети, е, купувала в нас же, в нашому класі е, шарлотку, шаурму, борщ їла.
Сьогодні купувала вареники, ось з картоплею, гарні. Е, І в нашому, власне, куточку купувала лаваш також. Е, Все мені обійшлося в сто гривень, десь плюс-мінус. Гроші заробила сама та й прийшла, купила.
Ярмарку зорганізували на підтримку Збройних сил України. Цього разу гроші збирають для п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Хочуть придбати дрон «Мавік три Т», розповідає вчитель предмету «Захист України» та керівник волонтерського центру ліцею Павло Мигун.
На базі закладу ми вирішили закупити дороговартісний Mavic три T, який буде працювати і в негоду, і вночі, і він на великій висоті може вести і спостереження, і робити скиди. І дуже необхідно, тому що як я був там безпосередньо на передовій у наших захисників п'ятдесят дев'ятій бригаді, вони сказали, що дуже-дуже потрібний для ефективного ведення бойових дій.
Тетяна Думенко, мама першокласниці, каже, ціни помірні, усі ласощі готували самі.
Всі батьки об'єднались і накри... і приготували дуже смачні страви. Е, Кекси сирні, е, смачні бутерброди, піци вже розкупили, желе вже розкупили, сосиска в тісті, е, пекли тортики, медовички, вафлі, все своїми руками, все дуже смачне і домашнє. Ціни не дуже високі, по двадцять гривень, п'ять, десять, п'ятнадцять. Якщо в когось не вистачає п'ять гривень, десять ми е, продаємо.
Учень п'ятого класу Максим Вокалюк каже, на ярмарку витратив гроші зі скарбнички.
Купив вафлю, желейки, стакан пепсі, витратив п'ятдесят п'ять гривень.
На ярмарок запросили і військового з п'ятдесят дев'ятої бригади. Суспільному боєць на псевдо Шева каже, на передовій дрони зайвими не бувають.
Організацію один один дуже допомагає. Більше знаєте в нашій справі, тим краще. Це дуже класний дрон, тому що звичайні дрони, вони денні. Mavic три T – це нічна пташка, яка бачить в нічну пору доби. Вона нас дуже виручає.
За словами Павла Мигуна, на ярмарку у двадцять дев'ятому ліцеї вторгували двісті сім тисяч п'ятсот тридцять гривень.
Mavic коштує двісті тисяч, двісті десять тисяч, там дивлячись, які комплектуючі. Але ми хочемо ще й додатково е, докупити і еф пі ві дрони. двадцять четвертого травня будемо їхати туди безпосередньо на, до них на позиції. І ще хочемо заїхати у підрозділ сорокової бригади, підрозділ розвідки, і їм завести оці еф пі ві дрони.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.